Слово надається секретарю Чернівецької міської ради Віталію Михайловичу Михайлішину.
Шановні воїни-інтернаціоналісти, шановні афганці, шановні присутні, сьогодні ми з вами зібралися вшанувати пам'ять людей, які загибли на жахливій війні. Матері, батьки не дочекалися своїх синів, дружини не дочекалися своїх чоловіків. Вічна пам'ять людям, які, не дивлячись на свій вік, на вісімнадцять років, виконували свій, свої обов'язки перед вітчизною. Люди, які загинули на цій жахливій війні. Вічна їм пам'ять. Шановні воїни-інтернаціоналісти, я хочу всім вам, всім нам побажати мирного неба над головою, Божого благословіння і хочу подякувати всім вам за ваш вклад і у розвиток нашого міста і нашої Буковини. Спраця, співпраця з вами дає свої плоди і хочу побажати всім вам тільки здоров'я. Дякую.